Доброго дня усім працівникам ПАТ «Прикарпаттяобленерго», глядачам нашої церемонії. Нагадаємо, сьогодні, 11.11, практично об 11:11, ми проводимо жеребкування турнірів нашої чергової вже шостої спартакіади трудового колективу. І не випадково студію для цього жеребкування ми обрали корпоративний музей, Музей історії електрифікації Прикарпаття. Адже цього року, ювілейного для «Прикарпаттяобленерго», наша компанія відзначає 85 років з часу свого заснування. І розпочне нашу спартакіаду королева змагань – футзальний турнір. Він у нашій компанії проводиться вже 13-й раз. І більше про цю історію, напевно, знає заступник голови правління, директор із загальних питань Василь Васильович Костюк.
Дякую. <clears throat> Ну, перш за все, напередодні святкування Дня енергетика традиційно турнір присвячений Дню енергетика, і в рамках спартакіади трудового колективу я вас вітаю з початком. Надіюсь, що ми всі приїдемо в хорошому настрої, в доброму здоров'ї і відіграємо турнір, переможе найсильніший, і будемо продовжувати ті традиції, які ми розпочинали 13 років назад. Тому я бажаю всім удачі і перемог. А саме головне – гарного жереба.
Ну, отож починаємо жеребкування. У нас є два кошики. Перший кошик – це сіяні команди. Це сім команд, які очолили рейтинг минулого року. Можете глянути на екрані. Це Косівський РЕМ, загальна дирекція, Надвірнянський РЕМ, Коломийський РЕМ, Снятинський, технічна дирекція та управління. І зараз Василь Васильович буде тягнути жеребок. Ми визначимо, яку групу очолить кожна із цих сіяних команд. Починаємо. Ліва рука.
Безумовно, вона сама фартова для команди Снятинський РЕМ.
Снятинський РЕМ очолює групу А. Отже, А1 – це команда зі Снятина. Б1 – команда Коломийського РЕМ. Коломияни в групі Б. Так, робимо вигляд, що ми мішаємо. Група С. Під номером 1 команда Косівського РЕМ. Як бачите, РЕМи вже знаходять свої місця в цій таблиці. Наступну групу очолить команда загальної дирекції. Загальна дирекція під номером 1 у четвертій групі.
Наступна команда, група Е. Це команда Надвірнянського РЕМ. Надвірна Е під номером 1. І у нас група F. Її очолить команда управління. Команда управління, команда наших керівників, команда, яка 2 роки поспіль стає переможцем чемпіонату України серед команд керівного складу енергокомпанії «Топ-Енергія». Команда легендарна, тому група F отримала такого лідера. І команда технічної дирекції – це група H або H, як ми її назвемо. Отож, з першим кошиком ми розібралися і переходимо вже до загального переліку команд. Ми будемо зараз визначати, які команди займатимуть другі позиції в групах, треті і де є четверті. Це дві групи у нас останні. Отож, під номером 2 в групі А команда
Долина.
Долинського РЕМ. Долина. Долина А1, А2. Б2 – це команда
Енергозбут.
Енергозбут. Вперше дві дирекції будуть виступати в одній команді під назвою Енергозбут збірна. І це Б2. Переходимо до групи С під номером 2.
Галич.
Галицький РЕМ. Тепер узнаємо, хто буде з загальною дирекцією в групі. Під номером 2 до цієї групи потрапляє Калуський РЕМ.
Калуш.
Так, гарні суперники. Група Е до Надвірної. Кому доведеться поборотися? Це Городенківський РЕМ.
Городенка.
Е2 Городенка. Група F під номером 2 до управління. Цікаво, цікаво.
Коломийський міський РЕМ.
Коломия місто. Так. І до технічної дирекції під номером 2. Ой, це збірна двох дирекцій з розвитку та інформаційних технологій і контролю якості послуг та обслуговування клієнтів. Ось така у нас збірна з довгою назвою, яка скорочено звучить РІТ та КЕПОК. Ми переходимо до третіх позицій у групах. Група А під номером 3.
Тлумач.
Тлумацький РЕМ. Отож, в групі А Снятин, Долина, Тлумач. Заповнюємо групу Б.
Яремча.
Яремче. Отже, маємо Коломия, Збут, Яремче. Група С.
Рожнятів.
Рожнятівський РЕМ завершує групу С разом з Косовом та Галичем. Наступну групу доповнює команда
Богородчани.
Богородчанського РЕМ. Отож, загальна дирекція Калуш Богородчани. Переходимо до групи Е під номером 3.
Верховина.
Верховинський РЕМ разом із Надвірною та Городенкою. Група F. Тут уже 4 учасники, наразі третій.
Дирекція з економічних інтересів.
Наша охорона.
Охорона.
Управління, Коломия місто, охорона. Ось такий склад. Група H номер 3.
Лисецький РЕМ.
Лисецький РЕМ. Технічна дирекція IT Лисець. І ще дві команди, що у нас є в четвертій позиції двох останніх груп. Група Е.
Івано-Франківський РЕМ.
Івано-Франківський РЕМ. Отже, управління Коломия місто, охорона, Івано-Франківський РЕМ. І остання група, останній наш учасник.
Рогатин.
Рогатинський РЕМ в групі H під номером 4. Звертаю увагу на загальну картинку нашого групового етапу. Група А – Снятинський РЕМ, Долинський, Тлумацький. Група Б – Коломийський РЕМ, Енергозбут Збірна, Яремчанський РЕМ. Група С – Косівський РЕМ, Галицький, Рожнятівський РЕМ. Група Д – Загальна дирекція, Калуський РЕМ, Богородчанський РЕМ. Група Е – Надвірнянський, Городенківський, Верховинський РЕМи. Група Ф – Управління, Коломийський міський РЕМ, Дирекція захисту економічних інтересів, Івано-Франківський РЕМ. І група H – Технічна дирекція, дирекція з IT та обслуговування клієнтів, Лисецький РЕМ, Рогатинський РЕМ. Ось такі результати жеребкування нашого традиційного турніру з міні-футболу, який відбудеться з 19 по 21 листопада 2015 року в манежі коледжу фізичного виховання міста Івано-Франківська. А ми переходимо до наступних турнірів нашої спартакіади.
Другий вид змагань нашої шостої спартакіади трудового колективу – волейбольний турнір. Допоможе у проведенні жеребкування нам методист фізкультури і спорту профкому Юрій Степанович Костишин. Змагання відбуватимуться за традиційною кубковою системою із вибуванням команд. Для того, щоб розділити сіяні команди, ми в першу чергу прожеребкуємо переможців минулого турніру. Перше і друге місце – це команди Богородчанського та Надвірнянського РЕМ. Зараз ми визначимо, хто займе першу позицію у нашій схемі волейбольного турніру. Надвірнянський РЕМ під номером 1.
1.
І 23-я позиція нашої схеми
Богородчанський РЕМ.
Богородчани. Так само ми розведемо в різні частини призерів з третього та четвертого місця. Це ще у нас дві команди Снятин та Тлумач. Вони займуть відповідно 12 і 13 позицію. Отже, 12-та позиція
Снятинський РЕМ.
Снятинський РЕМ під номером 12. І під номером 13
Тлумацький РЕМ.
Тлумацький РЕМ під номером 13. А далі ми рухаємося із загального кошика. Будемо визначати по порядку. Номер А2. Гарно перемішуємо, Юрію Степановичу.
Багато м'ячів.
Отож, команда виступатиме в волейбольному турнірі під номером А2.
Яремчанський РЕМ.
Яремче. Номер А3.
Верховинський РЕМ.
Верховина. Це у нас А3. Далі ми розіграємо четверту позицію схеми.
Рожнятівський РЕМ.
Рожнятів під номером 4. Рухаємося далі. Номер 5.
Косівський РЕМ.
Косів А5 у волейболі. Шоста позиція.
Дирекція.
Збірна дирекція. Збірна команда дирекції з розвитку та ІТ та контролю якості послуг та обслуговування клієнтів. І це є номер А6. Далі сьома позиція.
Галицький РЕМ.
Галич. Восьма позиція.
Дирекція з
Захисту економічних інтересів, наша охорона. Так, ми рухаємося далі. Це вже дев'ята позиція.
Долинський РЕМ.
Долина А9. Десята позиція
Городенківський РЕМ.
за Городенкою. І 11-та загальна дирекція.
Загальна дирекція.
Так, ми вже пройшли більшу частину. А14.
Управління.
Команда управління. 15-та позиція схеми волейбольного турніру. Її займає Лисець.
Лисецький РЕМ.
Так. 16-та сходинка.
Технічна дирекція.
Наші технарі. За ними на 17-й позиції
Команда Івано-Франківський РЕМ.
Івано-Франківський РЕМ. 18-та.
Коломия РЕМ.
Район. Наш Коломийський район електричних мереж, номер 18.
Коломия місто.
Одразу за ними, бачите, як співпало, А19 Коломия місто. І ще
Рогатинський РЕМ. Калуський РЕМ.
Калуський РЕМ на позиції 21. І 22 сходинка схеми турніру. Це збірна дирекцій енергозбуту.
Енергозбут.
Отож, ознайомтесь, будь ласка, із загальною схемою волейбольного турніру. Команди зайняли такі позиції. Перша – Надвірнянський РЕМ, друга – Яремчанський, третя – Верховинський, четверта – Рожнятів, п'ята – Косів, шоста – збірна дирекції IT та клієнтів, сьома позиція – Галицький РЕМ, восьма позиція – дирекція захисту економічних інтересів, дев'ята позиція – Долинський РЕМ, десята – Городенка, 11-та – загальна дирекція, 12-та – Снятинський РЕМ, 13-та – Тлумач, 14-та – команда управління, 15-та Лисець, 16-та технічна дирекція, 17-та Івано-Франківський РЕМ, 18-та Коломийський РЕМ, 19-та Коломийський міський район електричних мереж, 20-та Рогатин, 21-та Калуш, 22-та збірна енергозбуту, 23-та Богородчанський РЕМ. Отож, змагання з волейболу відбудуться 28 листопада у манежі коледжу фізичного виховання в Івано-Франківську. Ми чекаємо на вас. В рамках нашої шостої спартакіади трудового колективу ПАТ «Прикарпаттяобленерго» відбудеться і змагання з настільного тенісу. І зараз ми з методистом фізкультури та спорту профкому Юрієм Степановичем Костишиним проведемо жеребкування змагань з настільного тенісу серед чоловіків. Зверніть увагу, ми маємо сіяних учасників. Це призери минулорічного турніру серед чоловіків з настільного тенісу. Групу А очолив представник Івано-Франківського РЕМ, це Піскорський Ігор. Групу Б Тимчишин Іван з Калуша. Групу С Ганущак Володимир з Косова. І наступний наш кращий учасник минулого року Онищук Олександр зі Снятина. Решта команд у загальному кошику. І ми довідаємося, хто як розпочне змагання в груповому етапі з настільного тенісу серед чоловіків. Отож, група А номер 2.
Команда управління.
Одразу управління знайшло своє місце А2. Група Б під номером 2.
Городенківський РЕМ.
Б2 Городенка. Група С під номером 2.
Енергозбут.
Збірна дирекцій енергозбуту. І наша четверта група під номером 2. Команда
Надвірнянський РЕМ.
Команда Надвірної. Переходимо до третіх позицій у груповому етапі. Групу А під номером 3 ми спрямовуємо команду, а точніше представника чоловіка, який грає в настільний теніс, із
Тлумача.
Тлумацький РЕМ. Так. Група Б під номером 3. Це наш майстер пінг-понгу
Рогатинський РЕМ.
із Рогатина. Група С під номером 3.
Верховинський РЕМ.
Верховина. Настільний теніс, гравець серед чоловіків з Верховини. І група Д під номером 3.
Загальне.
Представник загальної дирекції.
Так.
Він потрапляє до групи Д. Повертаємося знову до групи А, позиція номер 4.
Коломийський міський РЕМ.
Коломия місто. Група Б під номером 4.
Збірна дирекція.
Збірна дирекцій розвитку та IT та контролю якості послуг та обслуговування клієнтів. Вона у групі Б. Група С. Номер Яремчанський РЕМ займає четверту позицію в групі С.
Яремчанський РЕМ.
І аналогічна позиція, але в групі Д, згідно нашого жереба, випадає Лисецькому РЕМ.
Лисецький РЕМ.
Переходимо до наступної позиції. П'ята позиція, група А.
Долинський РЕМ.
Долинський майстер пінг-понгу потрапляє в групу А, в групу Б під номером 5.
Рожнятівський РЕМ.
Відправляємо представника Рожнятова. П'ята позиція групи С.
Технічна дирекція.
Технічна дирекція. І група Д.
Коломийський РЕМ.
Коломийський РЕМ, і ми ось цю групу вже заповнили. Переходимо знову до групи А, позиція номер 6.
Це представник Галицького РЕМ.
Галицький РЕМ. Теж уже заповнена група. Група Б доповнюється представником
Богородчанський РЕМ.
Богородчанського РЕМ. Нагадуємо, це змагання серед чоловіків з настільного тенісу. І група С
Дирекція з
захисту економічних інтересів.
інтересів.
Це наша охорона. А тож звертаємо вашу увагу на загальну картину результатів жеребкування турніру з настільного тенісу серед чоловіків. Група А. Івано-Франківський РЕМ, управління, Тлумацький РЕМ, Коломия місто, Долинський та Галицький РЕМ. Група Б. Калуш, Городенка, Рогатин, збірна дирекцій з розвитку та інформаційних технологій та обслуговування клієнтів, Рожнятівський та Богородчанський РЕМ. Група С. Косівський РЕМ, Енергозбут, Верховинський та Яремчанський РЕМи, Технічна дирекція та дирекція захисту економічних інтересів. І група Д Снятин Надвірна, загальна дирекція, Лисець та Коломийський район електричних мереж. Такі результати жеребкування турніру, який відбудеться серед чоловіків у манежі коледжу фізичного виховання 28 листопада. А також нас чекають змагання з настільного тенісу серед жінок. Ми маємо також 4 групи і зараз у ході жеребкування визначимо суперників у кожній із них. Як бачимо, сіяні учасниці – це переможці минулорічного турніру. У нас є представник команди «Енергозбуту» Буняк Оксана, вона очолила групу А, Лось Мирослава з управління очолила групу Б, Гузій Оксана, Калуський РЕМ в наступній групі і Падучак Іванна з Рогатина у групі Д. Решта учасниць займуть місця згідно загального жеребкування. Отож, позиція номер 2 у групі А. Це настільний теніс серед жінок.
Лисецький РЕМ.
Представниця із Лисця під номером А2. Б2 – це буде чарівна представниця
Рожнятівський РЕМ.
Рожнятівського РЕМ. С2 – красуня
Городенківського РЕМу.
із Городенки. У групі Д під номером 2 майстриня пінг-понгу
Із Долинського РЕМ.
Долини. Так, віртуози ракеток і м'ячів у групі А під номером 3.
Технічна дирекція.
Технічна дирекція. Тепер під номером 3, але у наступній групі.
Яремчанський РЕМ.
Яремчанський РЕМ. Гравці настільного тенісу, дівчата під номером 3.
Тлумацький РЕМ.
З Тлумацького РЕМ. Так, змагатиметься в групі Д під номером 3. Учасниця
Дирекція з охорони.
з охорони захисту економічних інтересів. Так, це є номер 3. Переходимо до четвертих позицій.
Косівський РЕМ.
Косівський РЕМ А4. Група Б під номером 4.
Загальна дирекція.
Це учасниця загальної дирекції. Група С, четверта позиція.
Галицький РЕМ.
Це гравець із Галича. Гравчиня. І група Д під номером 4.
Верховинський РЕМ.
Гратиме представниця Верховини. Далі п'яті позиції. Група А. Групу А доповнює працівниця Богородчанського РЕМ.
Богородчанський РЕМ.
Групу Б доповнює співробітниця Снятинського РЕМ.
Снятинський РЕМ.
До групи Д приєднується
Коломийський РЕМ.
Коломийського району представник. І завершує склад учасників групи Д учасниця
Коломийський міський.
Коломия місто. Ось так ми перемішуємо жереб, ось так він випадає для дівчат-тенісисток. Група А, позиція 6.
Надвірнянський РЕМ.
Надвірнянський РЕМ, ось такі суперники в групі А. Група Б, заключний учасник
Івано-Франківський РЕМ.
Івано-Франківчанка. І група С, уже це зрозуміло. У нас є представник збірної двох дирекцій з розвитку інформаційних технологій та контролю якості послуг та обслуговування клієнтів.
Збірна КПОК.
Отож, загальний склад наших груп у тенісному турнірі серед дівчат. Група А. Збірна енергозбуту, Лисецький РЕМ, технічна дирекція, Косівський РЕМ, Богородчани та Надвірна. Група Б. Управління, Рожнятівський РЕМ, Яремчанський, загальна дирекція, Снятинський РЕМ, Івано-Франківський. Група С. Калуш, Городенка, Тлумач, Галич, Коломия район та збірна дирекції РІП та КЕПОК. Група Д. Рогатинський РЕМ, Долинський, Дирекція захисту економічних інтересів, Верховинський РЕМ та Коломия місто. Ось такі результати жеребкування тенісного турніру серед дівчат, які відбудуться 28 листопада 2015 року у манежі коледжу фізичного виховання.